Левина варта.
За бегемотом.
Атака гієн!
Атака гієн?
Атака гієн?
Атака гієн!
Паніка і жах! Паніка і жах! Ой!
Увага! Заспокойтеся! Хто бачив гієн? Де вони?
У, у, у траві.
Гієни! Ми знаємо, що ви там! Вартові по периметру. Ви в оточенні, гієни! Ану, виходьте!
Не карайте нас!
Ми зовсім не гієни.
Е, так, воно видно.
Навіщо ви налякали тварин?
Випадково ми гралися в левину варту.
Гралися в нас?
Тепер наша черга грати поганців.
Це все ідея Матото.
Це ти, Матото?
Угу.
Оно, заспокой звірів.
Зрозумів. Фальшива тривога! Ніяких гієн нема!
Малече, діти.
То ви, дітвора, вдавали з себе левину варту?
Отак. Ми по черзі граємо різних вартових.
Окрім Матото, він завжди Бешті.
Справді? Я? Круто!
А хто грає роль Банги?
Ну знаєш, хто останній?
Останній?
Знаєте, малечо, зараз не найкращий час прикидатися гієнами.
Бо вчора Джанджа зі своїми прокрався на землі прайду.
І вони досі десь тут ховаються.
Тепер ви розумієте, чому здійнялася буча?
Ми не хотіли нікого лякати.
Це не повториться, обіцяємо.
Привіт, малий.
Е, ти хотів мене щось спитати?
Е, як воно бути таким сильним? Подобається привчати поганців? Ти справді можеш лобом перекинути дерево? Як воно бути справжнім героєм?
Е, насправді, я не герой. Це все команда, не сам я.
О, а що як справжня левина варта пограється разом із нами?
Так, так.
Так! Ми б залюбки, але поки тут вештаються гієни, маємо бути напоготові. Вартові! Час для тренування!
Підтримую. Зубказама!
Ну, мені вже час іти.
О, лишися ще на трохи, Бешті, будь ласка.
Хм. Чуєш, Матото, а не хочеш з нами на тренування?
Круто! Дуже хочу.
Чудово! Тоді, Матото, ходімо.